Добрий привіт! Ви бачите на екрані чотири карти. Вони є під номерами один, два, три і чотири. Виберіть один із них. Так, хто вибрав перший, першу карту? Так, перша карта – це про справедливість. Що вона нам говорить? Все, що з вами відбувається на сьогоднішній день, є по справедливості. Це, для, це вам для того, щоб ви прийняли цей урок, прийняли цей життєвий урок. Що карта говорить про майбутнє, що з вами далі буде відбуватися? Ну, справедливість – це завжди юстиція, феміда, виготовлення документів, робота, довідки, справки і тому подібне, паспорта і в тому же напрямку. Так, справедливість – це виготовлення і технічних документацій також. Це робота в юстиції. Ось що буде з вами відбуватися. Хто вибрав другий? Другий варіант. Другий варіант у нас колісниця. Колісниця – це рух, кар'єрний рух, рух по життю, дорога. Це не стояння на місці, це людина, яка весь час в русі. Так? Ви вибрали другий варіант, я вас вітаю, на вас чекає подорож. Якщо ви не подорожуєте, то чекайте на зліт у кар'єрі або у роботі. Третій варіант, хто вибрав? Ми бачимо сонечко. Сонечко – це завжди тепло, енергія, наповненість, радість. Чекайте на приємні радісні події. Так? З вами буде відбуватися щось приємне. І на ваше віконечко також загляне сонечко. Тут, якщо хтось думає про здоров'я, це наповненість здоров'я, виздоровлення, так, дається багато енергії життєвої, людина буде усміхненою і задоволеною. Так? Так що радість йде до вашого дому. Відкривайте ширше двері, нехай вона там добре натопчеться. І четвертий варіант – це у нас жриця. Верховна жриця говорить нам про духовний світ. Це про те, що, на що треба звернути увагу. Звернути увагу на свій духовний стан, на свій саморозвиток. Жриця також дає нам шляхи до самопізнання. Хтось, може, вже володіє сакральними знаннями, володіє езотерикою, магією або якоюсь іншою наукою, яка розвиває духовний світ. Так? І Верховна Жриця – це ще про шляхи або про можливості. Якщо ви стоїте у глухому куті, знайте, з цього глухого кута є вихід. Верховна Жриця говорить нам, що з даної ситуації ви лег, з легкістю можете вийти. Довіртеся своїм почуттям.